Наскільки якісно будуть освітлюватись вулиці та працюватиме електротранспорт після суттєвого здорожчання електроенергії? Чи отримають постачальники послуг від держави кошти за надані пільги і субсидії? Ці та багато інших важливих питань обговорювали сьогодні на засіданні правління Асоціації міст. Світлана Жайворонок розповість більше.
Освітлення вулиць у Києві минулоріч обійшлося міській скарбниці у 77 мільйонів гривень. Цьогоріч доведеться витратити майже 130, бо НКРЕ підвищило вартість електроенергії для зовнішнього освітлення минулоріч у 2,5 рази, а цьогоріч ще на 70%. Подібне різке здорожчання стосувалося і енергії, яка рухає електротранспорт. За 2 роки вона додала у ціні 113%. Це відчутно навіть для столиці, а для невеликих містечок України взагалі критично, зазначив Віталій Кличко, мер Києва, голова Асоціації міст України.
Тільки в місті Києві і метрополітен субсидії з бюджету 800 мільйонів, і Київпастранс 700 мільйонів, 1,5 мільярда тільки субсидії нам потрібно надати. Чи іншим непопулярним шляхом іти підвищення проїзду. Ми зараз знаходимо всі засоби для того, щоб уникнути підвищення.
Тарифи на електроенергію для зовнішнього освітлення та міського електротранспорту варто зробити пільговими, а для втілення енергоефективних заходів потрібна державна програма, озвучує позиції асоціації Віталій Кличко присутньому на засіданні прем'єру. Та закликає вирішити питання із заборгованості держави перед підприємствами теплопостачання. Воно виникло внаслідок різниці тарифів за комунальні послуги.
Прийнята урядом постанова Кабінету міністрів від 2014 року номер 217 про затвердження порядку розподілу коштів протягом вже третього опалювального сезону показує, на жаль, свою недостатню ефективність і в комплексі з іншими проблемами фактично руйнує галузь теплопостачання.
І при цьому в органах самоуправління ризикують зменшити надходження до місцевих бюджетів, наголошує мер Києва, вказуючи на пропозицію уряду скасувати роздрібний акциз з тютюнових виробів. А коштів у місцевих бюджетів ледве вистачає на забезпечення життєдіяльності міст і містечок. На думку голови уряду, грошей завжди не вистачатиме, але розпочата децентралізація уже дозволяє на місцях мати більше фінансів і розподіляти їх на власний розсуд.
Насправді місцеві бюджети мають ресурси. Якщо порівняти їх з 2014 роком, то це плюс 100 мільярдів по відношенню до 2014 року. Це ті ресурси, які ми можемо сьогодні інвестувати в вирішення безпосередньо проблем.
Нині найголовніше спільно шукати вирішення проблем, які виникають під час втілення реформ, і продовжувати процес децентралізації, щоб змінювати якість послуг, наголосив прем'єр-міністр. Насамперед, зміни потрібні у системі освіти та охорони здоров'я, і зробити їх максимально забезпечивши потреби людей, неможливо без участі та лідерства органів місцевого самоврядування. Світлана Жарна, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».